Saving you, saving me, unconditional. Saving you, saving me.
Як ти думаєш, для чого ми сьогодні зібралися?
Я вважаю, що ми зібралися для того, щоб дізнатися, як проводиться перша домедична допомога.
Ми в ігровій формі вивчали важливу інформацію для нашого життя. Шкільна медсестра показала нам, як правильно надавати першу домедичну допомогу, і ми усі спробували себе у ролі рятівників. Травми мали різний характер, тому і нам потрібно було застосовувати різноманітні методи та форми надання допомоги. Наприклад, при пораненні кінцівки потрібно її підняти. Утримуючи підняте положення, слід натискати на рану. Після зупинки кровотечі накласти на рану щільну пов'язку та перебинтувати вище. Ми ознайомилися з технікою серцево-легеневої реанімації, ну і, звичайно, встановленням палатки.
Чи зможеш ти встановити самостійно палатку у лісі?
Так, на сцені поставив, в лісі точно поставив.
Усі завдання квесту були і веселими, і пізнавальними.
Які твої враження у попадання в шмоню?
Мені дуже подобається, це весело.
Під час квесту були використані найцікавіші, найновіші, найкреативніші форми роботи, що сприяли веселому навчанню.
На твою думку, потрібно проводити такі квести?
Я вважаю, що так, тому що це цікаво.
Завдяки естафеті ми переконалися, що у здоровому тілі здоровий дух.
Яка перешкода була тобі найважчою?
Мені було найважча перешкода лавки, тому що там треба повзти.
Кожен учасник команди був частинкою цілого механізму.
Який елемент естафети для тебе був найважчий?
Найважчий елемент естафети мені був іти по канату.
Які твої враження від квесту по цивільному захисту?
Мені сподобалися всі станції, але найбільше надавати медичну допомогу.
Із завданнями впоралися завдяки тому, що діяли швидко, продумано, рішуче, спокійно.
Чи зможеш ти в реальному житті надати допомогу?
Так, звісно, ми провели практику.
Saving you, saving me, your memories of